Народився 14 лютого 1936 року. Нас у матері було п'ятеро. Найстаршому 31-го року народження, а найменший 40-го року народження. Жили ми в Зінькові. Отут, як їхати на Охтирку, з самого краю Зінькова жили. Встаємо рано утром, дивимось у садку повно машин і воєнних. Там же ні радіо, ні світла, нічого не було, ніяких оголошень. Все було зрозуміло. Кажуть, почалася війна. Мені було 5,5 років. Я дуже добре пам'ятаю ще свого батька, який на другий день війни, коли його забрали, він не вернувся вже. Де Ступки й Манилівка, там був ярок, де люди глину брали. І там вивели зіньківських євреїв, не всіх, може, їх по частинах. Сказали, що беріть все найкраще, і ми тільки чули постріли, що їх розстрілювали там, розділи, розстрілювали, як пленних виводили, щоб вони прикидали, так земля ворушилась. Там ще воно хто добитий, а хто ж не добитий, але вони всі там загинули. І тут через тиждень чи через скільки там днів, як наїхало машин німецьких повно, до нас у двір повно наїхало, це ж ми крайні тут були. Вони нас не займали, зайняли кімнату. А дідусь і бабуся жили на Северинівці. І ми туди й перейшли. Там же поселилося то багато німців. І школа там така початківська була школа. Вони там зайняли, і чи там ранені були, чи що. І їх ночі закидали гранатами там. І от через те на другий день утром рано, через 5 минут, щоб не було нікого, виганяють усіх. З цього району, де оце таке трапилось, есесовці виганяли, куди, може, розстрілювати вели, під конвоєм, з боків з автоматами, впереді і ззаді.
Догнали до нас до Кременчуга. Як налетіли самольоти, як почали строчить, бомбить по Кременчугу і по всьому, то нас будували підтонний міст, щоб переправити нас на другу сторону. Закривались, напинались, все палало. Ми тільки переправилися, як налетіли, як бомбанули, той міст розбили, люди туди в Дніпро, хто може вижив, хто може не вижив, корови ревуть, є корови там і коні. Догнали до другого села, Косогорово було таке, що ми там довго затрималися. Області не знаю. Холод, мороз, сніг. За 5 минут оці ж есесовці, век, дальше. І факел під кожну хату, палили, хати палили, виганяють і палять. Гнали і гнали. Привозять до нас раненого німця. Я тільки думаю, що це там, де Кам'янець-Подільськ. Каже, ви знаєте, що з вами хочуть зробити? Це він тільки сказав, уже ми скільки проїхали, верніше. Оцих усіх малих заберуть у Германію. Їх будуть перевиховувати там. А оце на стариків, на оцих усіх, ви не надійтесь, їх усіх виб'ють. Так що не буде нікого в живих. І це він тільки сказав: ночі сніг, дощ. І чуєм, строчать автомати. Тут тобі забігають наші. І німці покидали свою всю техніку, все на розвал. Моментально, буквально за ніч освободили нас. Дід і каже, ви чуєте, гримить і гримить. Давайте будемо тікати звідси. Пішки ж оце все. Возики тянемо і те, що барахло осталось, теж тянули. І тут наші машини. І вони нас підібрали в машини і довезли аж до самого Кременчуга. І сам командир нас він укидає в поїзд усіх, як галушки ото. І ми доїхали до Полтави поїздом у 44-му році, весною це було. Мене посадили в машину. І я перший прибув у Зіньків. Рідних ще не було в Зінькові, ще вони в Полтаві. І я йду, отут устав, як виходить із Зінькова, ось сюди, де заправочна вже.
Зустрічає сусідка. Це ти, Гриша. Я кажу, а нам сказали, що вас бомба накрила, вас нема нікого, в вашій хаті живуть. І через день <laughs> прибувають вже наших, привозять відтіль з цього усіх. І отак ми повернулися в 44-му році. Перемогу дуже пам'ятаю, це 45-й рік. І скільки радості, скільки всього, а скільки літало літаків і всяких оцих, літає бумаги, оці всі люди сльозами зустрічають оце, все виходять, і воно ж все і в центрі Зінькова, радіо там і більше ж ніде не було, кроме в центрі було. Я зараз не можу дивитися телевізор. Ми діти війни. А скільки зараз дітей війни? Скільки зараз? А скільки... Та німці такого розрухи не робили. Міста, де фронт ішов, бомбили. Як таке можна отаке робити, оце Росії проти України? Я ніколи такого не думав. У мене ж онук служить зараз. Я вірю в перемогу України і переживаю кожного дня, щоб усі вернулися здорові, живі додому, до своїх рідних, і щоб уже більше ніколи не було такої війни.